Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування яблучних кексів. Для цього нам потрібно олія, молоко, цукор, борошно, яйце, розпушувач, масло і яблуки. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео, а також продублюю на екрані. Переходимо до приготування тіста. Для цього нам потрібно змішати яйця з олією і молоком. До цієї суміші додаємо цукор. Тим часом, поки це все змішується, змішаємо сухі інгредієнти – борошно і розпушувач, і також додаємо в тісто. Продовжуємо вимішувати тісто. Також в тісто підготуємо яблуки. Для цього нам потрібно очистити їх від шкірки і нарізати кубиками і додати до готового тіста за допомогою лопатки. Зверху кекси будемо присипати крихтою. Тепер її підготуємо. Беремо, змішуємо борошно, цукор і вершкове масло і розтираємо. Переносимо тісто у формочки для кексів, заповнюємо їх наполовину. І зверху присипаємо крихтою. Відправляємо у духовку при температурі 180 градусів на 15-20 хвилин до рум'яної скоринки. Кексики вже приготувалися, можна заварювати чай і пробувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!